Е, Всім привіт! Е, У нас тут, я би так сказав, прийшло натхнення зняти вам відео і показати, які у нас зараз є проекти на нашому сервісі, і трішки розповісти вам про нашу роботу, яку ми зараз робимо. І ми переїхали. Ми переїхали з нашого сервісу, де ми були раніше, де ми були там ще з якого з дві тисячі чотирнадцятого року, от прикиньте. Ми переїхали на інше місце і хотіли вам просто показати, розказати, які роботи ми зараз робимо і що у нас цікавого є на сервісі. Розказати, мабуть, про Хайлюксик, який ми теж побудували, одне з автівок, один із наших проєктів, і показати вам інші наші проєкти. Давайте там мільком покажемо ось цей весь ряд. Там в три ряда чекають автівки, автівки, які чекають своїх, е, свого часу для того, щоб приступити до їхніх проєктів. І ми вам трішки розповімо, що ми там поробили і що у нас ще цікавого є у нас на сервісі. Поїхали. Так, ну що, е, просто ми давно вам на Ютубі нашому не показували, що ми саме робимо, що у нас є цікавого. В основному всі дивляться наше відео тільки на Тіктокі. Тому якщо ви ще не підписалися на нас на Тікток, тому заходимо, підписуємося і слідкуємо за нашими процесами, за нашими роботами. Поїхали. Розкажемо вам. Ну, поки що давайте про ті проекти, які у нас чекають свої черги і, і які ми вже зробили, а потім вже розкажемо, що у нас є цікавого у нас на сервісі, що ми зробили. І так, поїхали. А, ну, там у нас в три ряда, <laughs> раз, два, три, там чекають, там, як ви знаєте, там мій патрольчик, там у нас Infiniti Q X п'ятдесят шість чекає свої черги, там Rexton не зроблений і так далі. Патрольчик наш, про який ми потім вже окремо знімемо віддільне відео, в якому розповімо, що ми в ньому зробили, що в ньому там, ну, дуже цікавого ми внідрили, в, ну, як він зараз виглядає. Він ще такий на стадії у нас тут трішки доробити треба. Ну, просто подивіться на цю красу. О М шістсот шість мотор, е, з Т Н В Д насосом з плунжером сім і п'ять, е, з впускним колектором з ресівером, е, з турбіною на шарикових підшипниках, з геометрією отдельная турбіна, просто кайфова. Отдельно виварен, подивіться сюди, равнодлинний колектор під неї, щоб у нас був там запас ой-ой-ой. Хороший інтеркулер зроблений під цю порцію, ну, під цю порцію воздуху, яку пропускає через себе сама турбіна. А, скажу так, ну, в планах там десь триста плюс, як воно буде на самому, е, на самом деле, ми вже потім по, по, ну, перевіримо на стенді, вам скажемо. Тут ще коробка автомат стоїть, коробки ми намучилися, купили одну коробку, яка у нас не вижила. Вона там простояла, попрацювала трішки, більше другої передачі не хотіли переключатися. Ми з ній намучилися, поддони, все, що можна, міняли. Не хоче вона їхати. Купили іншу коробку, встановили, зараз все гаразд, тьфу-тьфу-тьфу, кудись постучать. Тому це ми все вам віддільно покажемо, розкажемо, як він їде, що в ньому цікавого, що ми в ньому такого внідрили, чого не робили в наших інших проєктах. Далі. <clears throat> Discovery чотири, а? Кайфова автівка, яку я також полюбляю, тому що в мене така ж сама автівка. А, умер рідний трьохлітровий дизельний двигун, тому будемо ставити сюди якийсь цікавий свап. А який? Потім ми вам розкажемо. Буде кайфова автівка, буде їхати, я скажу, що так. Далі, ну тут це наших хлопців в робочі автівки пішли. Також, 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 може тут силові бампера поробимо, щось цікаве зробимо. Тут також там чергова автівка, яка там працює, виконує там свої завдання. Далі у нас там в проєкті дуже цікавий там Discovery. Давайте я вам мільком покажу, якщо ви бачите туди. Бачите Discovery? Discovery Camel Trophy. Автівка, яка каталася в Бразилії. В Бразилії, вдумайтесь. Є такий фанат, який дивився Camel Trophy, тому що ця автівка оригінальний Camel Trophy. Він її купив в Бразилії, привіз в Литву, трішки покатався, вона там, понятно, що згнила вся, і вони з Литви відправили цю автівку на повне відновлення до нас. Вона стоїть, ззаді неї чекає донор, там ще один, якщо ви бачите. І ми з двох автівок зробимо одну. Повноцінно відреставруємо і зробимо її таку ж саму, як вона повинна виглядати з завода. Далі Фрілендер, там теж буде він під оффроуд, тут її не видно, давайте сюди вам покажу. Теж такий непоганий буде там цікавий оффроуд проект. Ну от, ми там пофарбуємо в Раптор, відновимо там всі пороги, гума вже чекає інша, трішки замінимо підвіску. Він у нас кабріолет там скидується, якщо ви, ну хто знає, задню часть можна скинути, люки повинімати, взагалі кайфова така літня автівка. Далі мій патрольчик, бачите, чекає. Чекає все свої черги, коли ми вже приступимо і вставимо йому туди його двигун, який е, свапнутий. Зараз вам покажу, він там стоїть і чекає. Ну, все просто немає часу. Там ззаді, ззаді у нас ще сотка, там ще якісь у нас дві автівки, я не пам'ятаю. Ну, коротше, а, Міцик ще чекає, воно там, бачите, у нас теж свої черги, яку ми потім вже зробимо. Ну, він і їздить. Далі. А, Хайлюксик, який ми побудували, зараз ми вам про нього розкажемо. Але давайте до Хайлюкса е, окремо підійдемо, я вам повністю про нього розповім, а зараз покажу, які у нас процеси є на сервісі і що ми зараз робимо. Що ми взагалі зробили, що ми відновили, як ми зараз виглядаємо. Так, у нас наш е, двигун. Давайте сюди мільком. О М шістсот шість, це мій двигун, який чекає свої черги, яку ми встановимо вже на, там, ви знаєте, на легендарний наш патрольчик шістдесятої серії мій. Е, просто чекає, все зроблено, просто зібрати, встановити і все. Буде кайфувати, їздити і там приносити ще удовольствие. Ой-ой, мільйон-мільйон раз. Далі, так, Прадік, який ми, не знаю, може підняти вам показати, що там і як у нас зроблено. Ще спитаю, е, Сань Коль, ми можемо його підняти? А, це прадік, який ми повністю відновили. Ми повністю відірвали кузов від рами, розібрали до мільчайшого болтика, розібрали повністю весь салон, переварили все, що нам потрібно було по салону, відновили повністю раму. От ви бачите тільки задню частину, я вам зараз підніму, спеціально покажу, як воно там все ззаді виглядає у нас. Зараз ми його збираємо, там ще закінчимо. Ну, от подивіться туди.
Нічого нема. Це частина, яка в ногах у нас була переварена, бачите? Зараз все вже у нас там загрунтовано, потім вже буде ще перекрито там антикором, і далі все вже збиратися, все докупи буде. Зараз я просто хотів підняти, показати, як ми відновлюємо рами, як воно все виглядає зараз. Я підніму, а потім покажемо. Давайте. Та ти все знімаєш. А, в общем, робочі процеси. Зараз, як ви бачите, купляємо всі нові пуклі. Ну, це обов'язково, тому що коли ми знімаємо наші накладки, нам треба все замінити на ново. Повністю всі пуклі, всі. Я вам скажу, з цими пуклями я б вам показав пакетиками, які ми покупаємо. Невеличких пакетиків, ну тут десь, сколько там, шістдесят доларів. шістдесят доларів це тільки сюди у нас йде. А так десь там мінімум сто, сто двадцять, сто тридцять доларів це пукель, тільки який треба купити на всю автівку. І так, дивимося сюди, як воно вже виглядає після повного відновлення і після повної реставрації. Переварено все, всі проблемні міста. Далі, зараз пороги вже, бачите, цю частину виварюють. Це вирізані пороги, внутрішня частина вся помінена. Усилителі помінені. Зараз наружна частина залишилась, тому що у нас коли кузов був відірваний, нам ту частину ми все поварили, низ все поварили, а тепер залишилося вже тільки наружа. Е, наружна частина. Замінені всі подушки кузова, подивіться. Всі нові, всі по оригіналу. Всі подушечки кузова, все замінено, дивіться сюди у нас. Там все. І ось так виглядає сама рама. Рама була розібрана повністю до мільчайшого болтику. Ось вона. Все заантикорено, все кислотним ґрунтом пройдено, потім акрилом пройдено, потім вже защитним покриттям, все перекрито повністю. Тому ось так воно зараз виглядає. Всю, всю раму зібрали, цю частину, подивіться сюди. Ну, цю частину ми вже все зібрали, все повністю відновили. А, замінили все, що нам потрібно було. Да, ідеально було б, щоб ми ще пофарбували сам міст. Я взагалі предлагав власнику викинути всю пневмосистему, поставити нормальну підвіску і забути про ці компресори. Ви подивіться, ресивери компресора, він просто остався такий в ужасному стані. Ну, якщо б ми це все ще робили, відновлювали, було б ще треш. Там подушки, отбойники позамінювали, які у нас повністю там від, повідривалися, там нові стоять. Амортизатори всі замінили на оригінальні. Ось там вони в нас стоять, передні, задні амортизатори. Ну, в общем, отак. В общем, ось так виглядає повне відновлення автівки. Ми розбираємо повністю, розбираємо весь кузов, все відновлюємо і потім вже збираємо все докупи. Тому ось такі, бачите, чудові, чудові проекти ми робимо. І ще, якщо комусь потрібна робота, ми завжди шукаємо спеціалістів, які готові працювати з нами в команді, автослесарі, мотористи або хлопці, хто готовий просто розбирати кузовщину і готувати автівки під покраску, під фарбування або під якісь наші проекти. Тому що давайте далі покажемо ще один дуже цікавий проект. Дивіться сюди збоку, щоб ви зрозуміли.
Jeep Grand Cherokee серії V J, який, який ми теж будемо, ну, її відновлювати, вона повністю в ідеальному стані. Ми зараз з тої сторони підійдемо, я вам покажу, в якому вона стані. В ній пробіг п'ятдесят дві тисячі. п'ятдесят дві тисячі оригінального. Салон як просто з завода. Така, знаєте, капсула часу називають. Але пороги у нас прогнили. Якщо ви так трішки бачите, там пороги, там з передньої частини, тому що він дуже, дуже довго стояв, він стояв на таких колишках, тому ми будемо повністю переварювати пороги, зробимо такий же шикарний антикор, як і тут, пофарбуємо саму автівку захисним покриттям Raptor, замінимо підвіску, встановимо кайфово, встановимо шикарний диск, я вам скажу так, металевий диск з бедлогами буде, буде кайфово виглядати. Подумаємо, лебідку встановимо чи не встановимо. Давайте покажу, яка вона в салоні, як вона виглядає, сама автівка, в якому вона стані. Ну, це просто кайфово. Давайте сюди. Дивіться. Ви подивіться, ні одної затертості. Весь лак на дереві просто в ідеальному состані. Подивіться на цей руль. Все просто нульцеве. Руль просто як, ну, все, все. Ви подивіться, навіть здесь нігде нічого не, не задерто. Все, це все оригіналь, це все в рідному стані. І ми будемо його далі повністю ще відновлювати, фарбувати. Це все розбереться, двері всі знімуться, все по-новому збереться і пофарбуємо захисним покриттям Raptor. Тому ось так, бачите, ще один черговий проект, який у нас чекає, і ми шукаємо працівників. Ми завжди шукаємо професіоналів, які хотіли би працювати в нашій команді і разом з нами будувати такі чудові проекти. Поїхали далі. Ще про один свап розкажемо, який у нас чудовий стоїть. Ми вже завершили, де є якісь деталі залишилося доробити, і буде взагалі просто кайф. Пішли. І ще один чу- е, такий черговий, шикарний, я би так сказав, проект, який ми втілили. Це у нас, як ви бачите, патрольчик наш любимий Ю шістдесят серії, в який ми викинули рідний два і вісім двигун і встановили ось такий шикарненький О М шістсот шість двигун. Також він трошки тут попроще. Здесь, правда, теж плунжер сім і п'ять, хороший Т Н В Д насос. Рідний там колектор, як ви бачите, теж з перевареним вхідом, щоб нам було інтеркулер виварений. Там під невеличку турбіну нам не, не, не потрібно було огромніший інтеркулер. Турбінка немножко натюнінгована, рідна, перероблена, з расточенной входящей улиткой, э, немножко с другой, другой крыльчаткой, с такой геометрией, с измененной. Э, коллектор рідний остався. Э, в принципе, все, увеличенный радиатор объемом, потому що у нас, знаете, проблема М шістсот шість, що вони постійно гріються, помпа з крильчаткою е, збільшеного розміру і більшим кількістю лопастей. Що у нас вентилятор на вискомуфті інший, там з B M W чотири чотири йде, который, що цікаво, ну, шків, который йде на помпі для того, щоб у нас більшу порцію пропускала. Все патрубки, все пайпы, все переварено, <laughs> все переделано. Добавочный, согласно шлам, що вентилятор, щоб у нас максимально обдувало. Цю частину ми оставили, щоб у нас нормально продувався він, тому що у нас там дуже багато закрито все в передній частині, дуже погано продувалося.
Тому теж дуже кайфова автівочка буде. Ну, я так скажу, двісті п'ятдесят, десь, десь до двохсот п'ятдесяти кобил тут буде, з головою буде хватати їй, щоб він їхав. Зараз, правда, мучаємося, у нас с сцеплением гемор небольшой. Сцепление здесь идет с вакуумником, и то вакуума у нас не хватает, получается, то не хватает выжима, чтобы мы саму корзинку сцепления выжали, и у нас нормально включалась передача. Так вы включаете, только заводите машину, все, у вас не хватает выжима, мы не можем включить. Може, що тільки не думали, щоб зробити. Зараз ще осталося це, це, ну, я би так сказав, доробити до ідеала, і все, буде все кайфово, автівка поїде, буде радувати свого власника. Далі, а тепер пішли, розкажемо вам про Hilux, який ми зробили, також відновили, і що ми там цікавого теж зробили. Пішли знову. І так, Toyota Hilux дві тисячі десятого року, яку ми також повністю відновили і переварили в ній, ну, практично все, що тільки можливо. Автівка трошки була там в Д Т П, трішки не було, зараз я, якщо не помиляюся, задньої частини, або лівої, або правої частини. В неї автівці, ну, передній бампер був ударений, а задней четверти не было, был удар сюда где-то там в стойку, всю задницу отрезана. Вот, ну, короче, ми поміняли четверть, ми вирізали ось цю частину, цю частину все повністю вварили, варили цю всю фільонку, це інша частина, яку ми повністю всю замінили в ній. А, і потім відновили повністю всю автівку. Ми відірвали кузов від рами, все заантикорили, все переварили низ. Переварили весь задній е, корито, скажімо, його всю задню, все переварили, все нове кріплення, нова підвіска. І, ну, як ви бачите, пофарбували всю її захисним покриттям Raptor. Як ви бачите, там кожен елемент, от дивіться сюди, кожну ручечку, кожен пластичок, тому що вона розбиралася до мельчайшого, все, до, ну, до кожної детальки, все повністю розбиралося. Всі пройоми, все. Тут ще автівка буде повністю все відновлюватися. Одна сідушка стоїть, яку вже зробили. Це все буде ще... Давайте я покажу, в якому кольорі буде сама сідушка, який весь салон. Дивіться сюди, поки вона тут у нас закрита. Ось так воно все буде виглядати. В такому шикарненькому алькантарі. Все в зеленому, все будуть карти в зеленому, ще буде, буде робитися і дороблюватись. Але зараз, ну, я просто сам кайфую від того, що воно як виглядає. Все, кожен, ну, кожен елемент, який зроблено, всі резиночки, всі пуклі там поміняли, які, зеркала, все-все пофарбовано там. Замінили там, бачите, поворотники на ось такі, які будуть діодні ленточки, встановили ці бушвакери. Боже, скільки з ними, я скажу, награлися. Чому? Тому що ми встановили сюди, ну, почти тридцять третю резину, тридцять вторую. Нам прийшлось підрізати цю частину крила, підрізати самі бушвакери. Вони настільки у нас були ширі. Ми їх зрізали, це все запаяли, заклеїли їх, потім все пофарбували їх вже захисним покриттям. Все. Передню частину також нам прийшлося підрізати. Подивіться зараз, все як з заводу стоїть. Ви нічого ніде не бачите, якихось із'янів, все кайфово. Колесики такі дутики, їх називаю. Дуже кайфові диски. Там резина Open Country, там непогана дуже, знаєте, така от Е, ну, звичайно, все відновлено. Бачите, рама повністю вся відновлена, відновлено весь кузов, все заантикорено, все з новими там резиночками, все стоїть, подивіться все, а? Все, як воно зараз все виглядає. Ну просто, знаєте, законсервували автомобіль, який буде далі радувати і е, приносити тільки положительні емоції своєму власнику. Звичайно, нова підвіска, нові рычаги верхні, все. Там троса ручников, все-все-все повністю. Ну, капотик, решетку, ми рідну решетку зробили антихром. Всю ось цю зафарбували, там мільйон варіантів, ми хотіли ще іншу поставити. Здесь потім встановимо такі, ну, прикольненькі оранжевые ходовые огни, які будуть стояти здесь. А ще залишилося там відполірувати самі фари, замінити противотуманки на інші. Це також потім зробиться. І все. Ну, я би ще що зробив. Дивіться сюди, у нас тут варки. От смотрим на колеса, да? Ви бачите, вони як, як такі маленькі бублички, но которые зайшли в арку, от не хватает. Вот чуть-чуть, вот просто выносом. Мы просто проставочкой двадцаточкой сюди їх виставимо, як і передні, і задні, тоді вообще буде воно кайфово виглядати, тому що, ну, тут трішки вони туди запавши. Или більше колесо ставити, але більше не треба у нас буде затирати, этих хватить з головою. Маленькую проставочку выдвинем сюда, і буде смотреться потом вже повністю все кайфово-кайфово. Далі там в планах, в планах сюди лебідку. Ми оставимо в такому стоковому виді. Можливо, там передню частину ми теж там кайфували, так думали сделать. Вирізається ця частина, щоб залишилась. Здесь будет силовой, как бампер. Он такой будет сюда, чтобы вы могли им ударять, таранить и так далее. Здесь будет еще потом добавочное, там может, ну, может пару ледовских вставим. Посмотрим, как что будет. І сюди встановимо в рідний бампер. Зготовимо площадку, яку ми саме робимо, виготовлюємо. Лебідочку сюди поставимо. У нас там, кстати, є пару, ви бачили, може там, ну давайте покажемо потім. В общем, передній небольшой силовой бампер, лебідку, сверху небольшой такой экспедиционный багажник, який ми робимо самі. Давайте зараз вам покажу, як вони виглядають. А, здесь уже крышкой закроем, скорее всего, что может быть кунг, но может быть и крышка для пикапа, там для путешествий. Может, сделаем с откидными ящиками, как мы сейчас хотим переделать, интересные там варианты. Ну, короче, планов воплотить это все в життя. Ось так от. Але, як завжди, зараз у нас ну, просто не вистачає людей. Тому ще раз повторюю, якщо комусь потрібна робота, високооплачувана робота, тому пишіть, телефонуйте, з радістю розглянемо вашу кандидатуру, тому що робіт, ну, ви бачите, там на, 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 роки, на два роки вперед, це точно. Тому і свапу вон чудових таких проєктів, але людей, хто би там міг працювати з нами в команді і понімав, що він робить, дуже-дуже важко знайти. Тому давайте, чекаємо вас в нашій команді. Зараз я вам хотів показати, як виглядають е, наші експедиційні багажники, які ми робимо. Ну, одна частина з наших багажників. Ми робимо е, площадки під лебідку на любу автівку. Будь-яку автівку, якщо ви хочете собі встановити в передній рідний бампер е, лебідку, привозьте нам автівку, ми зараз вам туди спокійненько його зробимо і встановимо любу лебідку, вони в нас також є в наявності. І багажники. Силові пороги, які ми самі виробляємо. Давайте подивитися сюди. Ось дуже кайфові. Это он силовой порог, который ви можете смело кріпити, кріпити за свою автівку. Е, З- Обов'язково з нашим логотипом Offroadmaniacs, з кріпленнями під оранжеві ходові огні, які включаються при відкриванні ваших дверей і підсвічуються, коли ви їдете просто на габаритах или з включеним там ближнім світлом. Дуже кайфово смотрится. Это йде на Toyota сотку, та на Land Cruiser сто. А, Далі у нас ось такі, бачите, експедиційні багажники. Це одна із частин, яка там становиться на них. Сама частина, здесь кріплення, здесь теж під наші вже L E D фото, світильнички бокового світла, які у нас є сюди пророблені, наш логотипчик Offroadmaniacs Garage. І далі вже кріплення з перемичками, яке йде на автівку. Задня частина теж дуже цікава така. Ну, тому дуже багато чого ми робимо. Є у нас е, алюмінієвий захист. Теж у нас на що на Discovery ми виробляємо нашого производства вже площадки на Discovery, е, площадки на Prado сто п'ятдесят, площадки на Prado сто двадцять, рідні є, которые. Е, алюмінієвий захист на Toyota сотку, на сто двадцять алюмінієвий захист є на Прадіки і на сто п'ятдесят є. І ще у нас є на Grand Cherokee, ми зараз там хочемо замінити рідний захист заднього баку, який металевий йшов, йшов на алюмінієвий. Також ми зараз, зараз розробляємо, наш конструктор теж там пророблює, як воно все буде виглядати. Переносимо все там, не пам'ятаю, автокати в чому. І далі вже ріжемо на порезку, доваримо, все делаємо, у нас там тіковськими этими, ну все є. Ми аргон, все варимо, все, що вам потрібно, можемо зробити. Тому ось так, дуже багато цікавих проєктів, яких ми зараз там запускаємо і робимо. Тому, тому що нового у нас зараз є і що ми зараз робимо. Тому ось так, не забуваємо, слід, не забуваємо слідкувати за нашими відео, як завжди підписуємось і кому потрібна робота, ще раз кажу, пишемо, телефонуємо і будемо раді бачити вас в нашій команді. Поїхали.